Мишенята, привіт! З вами Єва Блум. Нагадую, що ви можете підписатись на наш Telegram-канал, а також підтримати нас донатом на банку. Усі посилання в описі. Ну що, переходимо до історії? Усе своє життя Остап уникав зайвої уваги. Він не любив, коли дивляться через плече, коли запитують зайве чи коли його ім'я звучить у чужих розмовах. Ні, він не був параноїком, принаймні так вважав. Просто обережний. Такий, хто цінує приватність. Але останнім часом обережність перестала бути рисою і стала нав'язливою необхідністю. Почалося все тихо. Настільки тихо, що він майже пропустив цей момент. Одного ранку Остап ішов на роботу звичним маршрутом через парк, повз старі липи, що шелестіли навіть без вітру. І раптом той самий шелест став іншим, наче в ньому з'явилися кроки, тихі, уривчасті, що затихали, щойно він зупинявся. Він тоді усміхнувся сам до себе. Певно, нерви. Робота останнім часом виснажувала. Начальник вимагав дедлайнів, які неможливо було виконати вчасно. Але наступного дня усе повторилося. Шелест, кроки і подих. Він не міг описати це точно, але відчував. Третій день те саме. Четвертий уже не здалося, бо кроки були надто ритмічні, надто чіткі. Він різко обернувся. Нікого. Пусті алеї, ранковий туман і лише власне серцебиття, яке билося в скронях, мов барабан. Наступними днями дивні речі почали траплятися вдома. Спершу він помітив зрушений стілець, може, сам поставив не туди. Потім відкрите вікно, яке він точно закривав. Може, це протяг? А одного разу знайшов на столі свою чашку, з якої ніколи не пив лівою рукою. І слід від неї був не там, де він звик залишати.
Це все дрібниці, це все дрібниці, повторював він сам собі. Просто дрібниці. Та найбільше його непокоїв телефон. Він іноді світився сам по собі, ніби хтось активовував екран з віддаленого доступу. Повідомлення, які він точно видаляв, дивом поверталися в історію. А кілька разів він застав звук відключеного мікрофона після дзвінка, хоча ніколи сам не вимикав його. Одного разу прокинувся серед ночі від відчуття чужої присутності. У кімнаті було темно, але він знав – хтось тут точно є. Дихання застигло в грудях. За кілька секунд він почув легенький рух повітря, наче хтось повільно відходив у тінь кутка. Коли він увімкнув світло, кімната була порожня. Але на стіні його ліжка залишилась невелика подряпина, глибока і свіжа, наче хтось дряпнув нігтем. Було вирішено – треба щось робити. Остап встановив камери у квартирі, маленькі і зовсім непомітні. Одну сховав у книжковій шафі, іншу – під кухонною полицею, третю – у передпокої. Він не очікував знайти щось серйозне, просто хотів довести собі, що це все дурниці. Наступного ранку зателефонував колезі Ірині і попросив узяти віддалену роботу. Потрібно розібратися з деякими справами, казав він. Та голос у нього тремтів, хоча він намагався це приховати. Він сів за ноутбук і відкрив програми для перегляду. Камери записували всю ніч. Він натиснув «Відтворити». Перші години нічого. Він спав, перевертався, мгукав у сні. Квартира була спокійною, навіть мовчазною. Але приблизно о 3:14 ночі в кадрі у передпокої промайнуло щось. Силует. Тінь, так, тінь, ледь помітна, ніби згусток темряви, що повільно ковзнув від дверей до його кімнати. Остап відчув, як кров похолола в його жилах. Він перемотав назад. Знову. Збільшив зображення.
Тінь була там. Нечітка, розмита, але людська. Вона рухалась так тихо, що ні одна дощечка на підлозі не рипнула. Вона зайшла до його кімнати, і камера в цій кімнаті теж її зафіксувала. Невелике затемнення, легкий нахил об'єктива, ніби хтось торкнувся. А потім ця тінь нахилилася над його ліжком, довго стояла так, нерухомо, немов вивчала його. Скільки? 5 хвилин, 10, у темряві час просто зник. Остап не дихав. Він дивився, як тінь розгинається, повільно виходить з кімнати і зникає за межами кадру. Але найстрашнішим було не це. Наприкінці відео, через секунду після того, як тінь зникла, камера плавно повернулася у свій початковий стан, ніби хтось зробив це рукою. Остап схопився з місця. Через кілька секунд він вже біг сходами вниз, бо ліфта боявся, навіть не зачинив двері квартири. Він поселився в дешевому готелі на кінці міста. Кімната була маленька, пахла хімією і старою тканиною, але була хоча б чужою, не своєю. Тут не було подряпаних стін, відкритих вікон чи рухливих стільців. Першої ночі він ледве заснув. Він не вмикав світло, просто лежав і дивився в стелю, слухаючи кожен звук. Та ніч пройшла тихо. Друга теж. І третя, без жодних інцидентів. У Остапа вже почало з'являтися дивне відчуття полегшення. Може, він просто зламався від роботи, змучився. Може, це все вигадана загроза, яку він сам вибудував із страхів та стресу. Та четвертої ночі він прокинувся від дзвінка. Телефон задзвонив так різко, що він мало не впав із ліжка. Номер невідомий. Він взяв слухавку.
Ти думаєш, що сховався?
Голос був тихим, хрипким, ніби людина довго не говорила. Хто це? Хто? Запитав Остап.
Усе одно тебе бачу. Завжди бачив.
І зв'язок обірвався. Остап кинув телефон на підлогу, вхопився за голову обома руками. Серце гупало так, ніби готове вирватись з грудей. Він ковтнув повітря, але його бракувало.
Подивився на двері, на вікно, на кутки кімнати, де лампа відкидала тінь. Потім він згадав – камери. Він встановив одну і в готелі. І ця думка його холодно пронизувала. Якщо хтось знав, як знайти його вдома, якщо хтось стежив там, то чому не міг і тут? Він кинувся до ноутбука і відкрив відео. Перші години нічого. Потім на позначці 2:56 на екрані з'явився рух. Тінь промайнула біля дверей, та сама розмита й нечітка, ніби відсутня частина кімнати. Вона наблизилася до камери і об'єктив почав тремтіти, так, наче на нього дмухнули. А потім тінь повернулася і зникла. Остап тремтів і натиснув паузу. Кімната навколо нього була тиха, аж надто тиха, і в цій тиші він почув звук. Ледь чутний, але такий знайомий. Шурхіт. Ніби хтось ковзає ногами по підлозі. Звук долинав із коридору готеля. Він кинувся до дверей. Відкрив різко. Коридор був порожній. Лише тьмяне світло мерехтіло, створюючи відчуття, що світильники дихають. Він ступив уперед, намагаючись не шуміти. Коридор розтягнувся йому перед очима, мов нескінченний тунель. І тоді він побачив. На підлозі за кілька метрів від його дверей лежала маленька камерна флешка. Та сама, що мала бути у його книжковій шафі вдома. Остап повільно нахилився і взяв її тремтячими пальцями.
Знайшов?
Пролунав за спиною тихий голос. Він обернувся. В кінці коридору стояла темна постать. Не зовсім людина і не зовсім тінь. Обличчя було розмито так, що його неможливо було описати, ніби хтось стер його гумкою. Постать зробила крок уперед. Остап кинув флешку на підлогу і побіг. Коридор здавався довшим, двері однаковими, і він не знав, куди бігти. Лише чув позаду кроки. Повільні, але впевнені. Він вибіг на сходи. Перескакував, гепався на підлогу, впав, підвівся і побіг далі. Вискочив на двір.
Ніч була холодною. Він чув власне важке дихання і більше нічого. Тінь не переслідувала. Він стояв на парковці під жовтими ліхтарями і намагався зрозуміти, що робити далі. Він не повернувся в готель. Побіг далі за місто, до маленького котеджу, який належав його знайомому. Той виїхав за кордон. Ключі лежали під килимком, як завжди. Котедж був старий, з дерев'яними стінами, що пахли смолою, та лампами, що світили тьмяним теплом. І тут він відчув безпеку. Перші години, потім ніч, потім світанок. Остап нарешті заснув. Він не знав, скільки проспав, але коли прокинувся, сонце вже було низько над лісом. І все було тихо. Тоді він побачив на столі флешку. Ту саму. Ту, яку він кинув на підлогу готелю і від якої втік. Вона лежала рівно посеред столу, ніби хтось поклав її туди. Остап просто закляк. Ну ж бо, ну ж бо, шепотів він сам собі, це не може бути реальністю, не може. Він підійшов до флешки, торкнувся. Вона була теплою. І раптом у двері постукали повільно, 3 рази. Остап зробив крок назад. Його дихання стало уривчастим. Постукали знову. На цей раз сильніше. Він не зрушив з місця. Тоді за вікном майнула тінь. Велика, чорна, неприродня. Вона ковзнула вздовж стіни і зупинилася прямо біля вікна. І хоча її силует був розмитим, ніби не повністю належав цьому світові, він бачив його. І це викликало жахливі відчуття. Остап відчув, як все всередині нього стискається. Тінь почала повільно переходити крізь вікно, не відкриваючи його. Просто проходячи крізь скло, як дим крізь шпарину. Остап впав на підлогу і відсунувся назад. Тінь увійшла в кімнату і склалася у форму. Високу, людську, але без обличчя.
Я спостерігав,
прохрипів він.
Завжди, з першого дня. Ти просто ніколи не дивився уважно.
Але чому? Ледь-ледь видихнув Остап.
Бо ти був найцікавішим,
прохрипіла тінь і нахилилася ближче.
Ти помічав мене, а інші ні.
Тінь торкнулася його чола чорною, напівпрозорою рукою.
Тепер ти будеш бачити всіх нас.
Перед очима Остапа вибухнув темний світ, повний постатей, що стояли за кожною людиною, біля кожного будинку, у кожному відображенні. Вони дивилися, завжди дивилися. А Остап просто закричав. Коли сусіди знайшли його наступного ранку, двері котеджу були відчинені. Остап сидів у куті, обхопивши коліна руками. На його обличчі застиг вираз жаху. Очі не кліпали. Він шепотів одне й те саме. Вони тут, вони завжди були тут, вони дивляться. Ніхто так і не зрозумів, що з ним сталося. Але щоночі, коли падає морок, у вікні котеджу можна побачити тінь, що стоїть за його плечима, і спостерігає. Льош, ну це маячня якась. Ти віриш у це? Жартівливо сказала Ліза, сидячи на рюкзаку навпроти костра. Ліз, вірю, і ти маєш вірити. Ці тіні є навіть над тобою. Ага, ну перестань, звідки ти цю історію взагалі взяв? Маячня, кажу тобі ще раз. Не маячня. Це сталося з моїм дядьком. Я особисто його знав. А, ого. Її тон став серйознішим. То це що, не просто жахастик з Реддіту? Ні, ну ти що, знущаєшся? Я ж сказав, ні. До речі, твоя тінь зараз злиться. <laughs> Ти що, її зараз бачиш? Я бачу. А ти зараз її відчуєш.
22 травня 2025 рік. На березі річки знайшли тіло 15-річної Єлізавети Коваль, задушеної її найкращим другом Олексієм Назаренко. Хлопець стверджує, що це зробила так звана тінь. Слідство досі триває.
Дякую усім за перегляд. Зустрінемось у нових історіях.